Дивися, осочки, оце осочки депутати.
Депутати. От это А що це, подожди, лушпайка, що це?
Да, це депутати. Це депутати. Ти, Коля Тищенко, викинь його, він уже. Так. Оце дружини депутатів.
А при чому тут дружини депутатів, да, этих, да, ну?
Ти знаєш, скільки вони висасують?
А, понял.
Вот это любовниці депутатів.
А так а вони при чому тут в эту кучу? Ну, то.
Вони сосуть іще більше.
А, так треба больше, их же ж у каждого по две, по три любовницы.
Допустим, молодець.
Ну, я просто там одного знаю, У него четыре.
Ти січеш. Діти.
А діти при чому?
Кого?
Депутатів.
Та ти що, для кого нічого не жалко? Для дітей.
Так вони ж за границей живуть, хай.
Ну от прикинь, скільки туди уходить.
Ага.
Діти депутатів.
Так.
Тепер поїхали. Депутати обласних рад.
Ага.
24. Раз.
Області.
Да. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Херсонська, Миколаївська і Автономна Республіка Крим.
Ага, вот это депутати і їхня вся.
А, подожди, ще ось очки. Судді. Ну, коротше, різні держслужбовці.
А районні депутати є ще тут такі?
Давай, докинемо ще, давай, давай.
Ага, держслужбовці, да, вот это все.
Да, оце все.
Чиновники.
Все, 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 оце. Ось бачиш?
Так, оце, так, понял.
Так.
Дальше що? Оце,
А оце ось народ України. Оце вже ось.
Ага.
Оце народ України.
Ну, в принципі, що нормально, толпа на толпу. Дивись,
Не надо толпа на толпу нічого. Не надо. Значить, тепер дивись. Убираємо отдельно кучка. Пенсіонери.
Ага.
Пенсіонери. Так, діти. Да.
Так, діти.
Діти. Діти. Так, вчителі, держслужбовці, медики. Ці всі ребята. Сюди їх так трошки.
Вот это вчителі, медики, да?
Там всі, да, медики всі.
Соцработники.
Да, дітей що там маловато, хай трошки буде більше дітей в Україні.
Так.
Так. Дальше. Збройні сили України.
Ага, Збройні сили України, понял. Все, есть, все. Так, я зроблю.
Збройні сили Сили України, да, оце, ось вони.
Оце Збройні України, сили України. Що ти робиш? Я ж.
Мобілізація йде, що?
А, ага.
Ага. Це Збройні сили України. От. От виходить якось так.
Так, а що я все одно не поняв, що ми хуйово.
Що тут непонятно? Як от эта кучка може, блядь, прокормити от эту кучугуру? Поэтому вони і живуть, як їм хочеться.
А ми як живемо?
Ми живемо теж, як їм хочеться. Тільки вони ще хочуть, щоб ми не пизділи.
Так а що робить?
Що робить? Народ України. Народ України. Оп. Оп. Накриваємо, да? Накриваємо железным куполом. Все, все, щоб ніхто там не. А, це ті, хто сібався, наверное. Не влазить.
Це съебується за границю, через Тису.
Не влазить, да. Так. Все. Да?
Що, все, ну закрились ми.
І ззиваємо голубів, голубів, этих літаючих крис, з усього світу. І вони пішли розкльовувати, поняв?
Ну,
Потом прибираємо за голубями, що осталось, що доїли їхнє говно. Вот. Вот так. Все. О. І відкриваємо купол. Випускаємо народ України і живемо, як нам хочеться.
Ну, я, в принципі, понял, що ми хуйово живем.
Ага.
Я не понял, хто буде в офісі прибирати.
Ти!
А чо я?
Потому що ти до мене доїбався, і ти спросив не этот.